Бо в сьогоднішньому євангельському читанні ми бачимо відносини між людьми. Господь звертає нашу увагу, що оцей римський сотник поводиться як християнин або, або язичник. Є різні люди, до речі. Ось, наприклад, так як про сотника можна сказати, високопосадовець і люди, якщо високопосадовці, зазвичай ми можемо це спостерігати в сучасному суспільстві. Вони стають гордовиті, владні і тому подібне. Цей сотник не такий. До речі, інший євангелист, євангелист Лука, синоптик, тобто похожий, він пише, що він навіть сам не насмілився прийти до Христа Спасителя, а просить старішин юдейських, щоб вони до нього прийшли, бо сам не має сміливості до Бога наблизитися. І вони йдуть і кажуть: прийди до нього, допоможи йому, бо він цього достойний. Інші люди кажуть, що він достойний, а він сам каже: я недостойний. Отакий великий парадокс, розумієте, що цінить Бог? Смирення. Крім віри, там було велике смирення. Тому і нам потрібно смирення цього.